Друзі, і сьогодні моє перше відео в Roblox безплатні речі. Погнали! Якщо ми зайдемо на цю карту, ця карта називається Центр голосування, або пишіть на англійському. Заходимо. І коли ми заходимо, нам дають два бейджика, і ми отримуємо дві речі, так що можна виходити. І коли ми вийшли, ми знов заходимо, тому що нам дадуть ще один бейджик. І от ми отримали ще одну річ. Виходимо. І от наша наступна карта, вона називається Quarterback. Якщо ми на нього зайдемо, то ми отримаємо ще одну безплатну річ. Чогось показує помилку, але річ мені все одно дали. Все рівно, точніше, дали. Річ дали, але зараз карта чомусь не працює. І наступна карта — це Центр готовий игрок. Це от така от гра, і якщо ми в нього зайдемо, ми получимо безплатні речі. І в ній дуже гарна атмосфера. Заходимо.
Lives.
Ну, все, ми зайшли, і якщо трошки почекати, то нам дадуть бейджик.
And especially The Breakfast Club is probably my favorite of all time. And the like I think 90%, 95% of that movie takes place in the school library, which
О, все, я його отримала, і можна виходити. І в нас є нова річ. І от наступна карта — це Вселена чемпіонів. І якщо ми туди зайдемо, ми получимо безплатні костюмчики. Заходимо.
Очень прикольные.
Ну і все, ми отримали от таку вечірку. І в нас є багато нових костюмчиків. Зелений, розовий, голубенький, різні костюмчики. Провіряйте. І от наша наступна карта. Якщо ми в нього зайдемо, ми не получаємо, а нам треба отримати деякі безплатні речі. Ми заходимо сюди. Ну і нам трішки треба почекати, поки воно прогрузиться. І ми отримали вечірку, ми отримали безплатні речі, але це ще не все. Бачите, тут ще стільки секунд чекати. Ну, а вам це пройде пару секунд, а мені треба чекати. Як визначилось, ті більше речі не дають, і ми зря чекаємо, так що перейдемо до наступної карти. І вибачайте, що в мене хриплий голос, тому що я знов захворіла. І наступна карта — це Xi Lunch Party. Якщо ми на нього зайдемо, нам речі не дадуть, нам треба їх отримати. Раніше так, все, ми зайшли, і якщо ми підійдемо от сюди до цього ліфта, зайдемо в нього і трішки почекаємо, поки він приїде. Вот. І все, ми отримали бейджик і ми отримали наші безплатні речі. Тут також можна побігати, повеселитись з іншими ігроками, ну і просто побігати.
І перейдемо до наступної карти. От наступна карта. Я вам нечайно не показала, як називається ця карта, але я думаю, ви знаєте, вона називається ПК. Нам треба знайти кружечки, а де вони знаходяться? А от вони. І нам потрібно зайти от сюди. Якщо ми сюди зайдемо, то нам треба зібрати 5 отаких от кроликів. В оцих от штучках знаходяться кролики. І треба по ним попадати, підбігати і забирати. От бачите, які є люди. Треба отак от їх перезаряджати, а потім знову в них стріляти. А потім з них випадають кролички, ви їх забираєте і несете вон туди. І так треба зібрати цілих 5 кроликів, але спочатку. Та, нам треба зібрати 5 кроликів таких. Давайте запустимо кролика. Так, забрали нашого кролика, можемо бігти, відносити його. Біжим, біжим, ну і так пройде пару хвилин. І для вас це пройде 3 секунди або навіть одна, а для мене це пару хвилин. Так, ну все, я зібрала п'ятого зайця. І все. І можемо нажати claim. Так, але це ще не все. Нам потрібно, йдемо до нашого виходу. І зараз я покажу, що треба робити, щоб отримати безплатну річ, тому що це ще ми не до кінця зробили. Далі ми йдемо от сюди, на оцю от карту. І тут нам треба пройти всі оці от кувшинки, цей паркур з ними, забрати там зайчика і віднести його на початок. Але це дуже тяжко. Ви зараз побачите, як я вже там буду, але для вас це займе, як я говорю, одна секунда, хвилина. У мене чомусь не виходить пройти цей паркур. Це дуже тяжко. Я майже один раз пройшла, але мене хтось толкнув ззаді. І я впала в воду. Так що це дуже тяжко. Якщо хочете отримати безплатну річ, проходьте. Це дуже тяжко, і тим більше то ж треба буде ще назад вертатися. Ну, поки що я проходжу якось. Ну, я отут впала минулий раз. Ну, блін, знов впала. Ех, треба так дуже довго проходити. Ладно, я хочу з вами поговорити трошки. Тому що одній дуже нудно це все проходити. Так, мені здається, паркур трошки змінився, ладно.
Ладно, трошки якось паркур змінився. О, я отут і не впала, ура! І на кінець я дійшла, люди, я хочу забрати золотого зайця, ура! Головне зараз не впасти по дорозі назад. Ура, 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 ура! Я забрала золотого зайця. Мені інтересно, за нього щось більше дадуть чи ні? Так, давайте проходимо. Ставте лайк, підписку і на дзвіночок теж. Точніше, на вподобайку. Мені це дуже зараз важно, тим більше зараз війна, і я впала. Знов треба проходити. Так, ну все, знов забрала зайця, біжу назад, головне знов не впасти, як минулий раз. Я дуже довго це проходила, я, напевно, 40 раз. Ви бачили, чуть не впала. Фух. Так, тут головне про таке не говорити, а то правда можна впасти. Фух, ще й такі от надоїдливі люди бувають, що просто хочуть тебе стовкнути. Я знов впала! Ну, люди, я не буду знаходити цю річ, тому що для мене це дуже тяжко. Так що, хто хоче, проходить і там на старті забирайте річ безплатно. Всім пока, але ще не пока, тому що ми йдемо до наступного. І наступна карта оця от. І якщо ми на нього зайдемо, ми получимо дві безплатних речі. І якщо зібрати на тій карті всі сонечка, зараз я вам покажу які, то можна отримати безплатний, гарний, дуже гарний костюмчик. Так, зараз я вам покажу. Вот оці от сонечка, вот вони, я біжу до них. Так, і якщо зайти не сюди, почекайте, куди, вот, то ми отут збираємо три навіть безплатних речі. Рюкзачок, шляпку і очки. І все, ми отримали три відчулки, якщо зібрати оці от всі сонечки, які валяються по карті. Зараз я вам хоч одне знайду і покажу. Ну і де вони? Всі подівалися. Де всі сонечка? Зараз буду шукати. О, бачите, вон на даху є. І вон ще одне. О, вот, вон, вон, вон. Я зараз підбіжу, вам покажу. Вот, оце, отакі от сонечка треба збирати. І таке 60 штук. І тоді ми за них получимо дуже гарний костюмчик. Але я збирати не буду.
Ну, переступимо до іншої речі. І я вам хочу показати все, що ми отримали. Перше це аксесуари. Ми отримали отаку от першу кофточку на аксесуари. Так, тут ми ще отримали вот такі от класні костюмчики. Вот, оце все безплатно. Верхня частина, два рядка безплатні. Далі штани. Штани вот такі от, ну, майже два рядка, тільки в другому рядку саме останнє це просто. І аксесуари. Отут ми отримали таку от панамочку, таку голову, таке і роги. Получили. Також ми отримали такі от окуляри самі перші. Ну і ми ще отримали отаку от сумочку в цій ігрі, що ми заходили, і в ній була помилка. Ми також отримали отакий от рюкзачок. І все. От це ми отримали за 10 хвилин. Бачите, скільки багато всього можна отримати за 10 хвилин. Ще й безплатно. Я зараз вам ще один маленький секретик покажу. Якщо зайти в Marketplace, нажати на оцю от лупу і написати free face, ну або face просто написати. А ні, це треба писати free. Забула. Ага, це не face. Значить, я забула, що це таке. Зараз подивлюсь. Так, customize, назад заходимо. І якщо зайти. Ага. І тут, це згадала. Heads пишемо. Трішки неправильно. Free heads. Вот. Заходимо і free не треба писати. І я трішки з помилкою. Вот. Це тепер шукаємо. Ага, чи нема? 2 секунди, зараз знайду. Так, ну все, я просто букви неправильно написала. Тепер шукаємо. І, на жаль, вони видалили ці всі маски, які раніше були. У мене осталось пару масок і на моєму планшеті. Так що я зараз вам їх покажу. Вот, оці от гарні масочки було дуже багато, але їх, на жаль, видалили. От, бачите, в мене навіть прозора є. Жалко, що їх видалили. Дуже гарні маски були. Ті, хто встигли отримати, молодці. А вам гарного перегляду інших відео на YouTube. Всім пока!